Син пані Світлани Тимур з'явився на світ два тижні тому в родині військовослужбовців. Сьогодні жінка завітала до волонтерського центру «Шостка-Добро», аби отримати один з шістнадцяти бейбі-боксів, які днями надійшли з Німеччини від благодійної організації «Синьо-жовтий хрест».
Поздоровити з народженням вашого Тимура.
Дякую.
Хай він буде щасливий і буде жити у вільній Україні, в самій заможній країні світу. І сьогодні вручаємо вам від організації «Синьо-жовтий хрест» з Німеччини ось цей дуже, я думаю, вам потрібний бебі-бокс для дитинки, де є все-все-все.
Дякую.
Пані Світлана дякує благодійникам та волонтерам за можливість отримати пакунок малюка, який дуже знадобиться її сину.
Дуже приємно такий пакунок я м, не очікувала. І мені дуже приємно, що піклуються про нас. Дуже вражена, дуже гарний пакунок. Дуже, я сподіваюся, що нам це знадобиться, пригодиться на цілий рік.
Ще чотирнадцять бейбі-боксів чекають щасливих батьків новонароджених, говорить Світлана Субтельна. Вона нагадує, що перш ніж отримати бейбі-бокс, вагітна жінка або ж породілля має заповнити відповідну форму та надати пакет документів для звітності.
Ми отримали шістнадцять боксів, це другий бокс, який ми віддаємо. Залишилось ще чотирнадцять. Умови. Повинна бути родина військових, або мама, або тато військові. Це по-перше. По-друге, мама повинна бути на дев'ятому місяці вагітності. Для цього потрібна довідка з жіночої консультації лікаря. Або дитині повинна бути не більше, ніж два місяці. Для цього надаються документи. Які документи? Свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, ідентифікаційний код мами чи тата і копії військового квитка чи мами, чи тата.
Варто нагадати, що до пакунку малюка входять дитячі речі, засоби гігієни, дитяче харчування та ще багато корисних речей як для малюків, так і їхніх мам. Волонтерський центр «Шостка-Добро» дякує Синьо-жовтому хресту, всій команді та особисто Надії Орел, Роману Грановському, Любомиру Дичко за велику роботу, що була проведена по збору коштів, закупівлі, пакуванню та транспортуванню бейбі-боксів.